Перевірка на терплячість і справді постає перед багатьма вибір, чи терпіти далі, чи все-таки зірватись і воювати по-справжньому. І я теж собі ті самі запитання задаю, що й кожен українець.
Однозначної відповіді так завжди.
Немає, однозначної немає, звичайно.
А як ви думаєте, скільки стоятиме Майдан? Можна щось передбачати? Можливо, ви більше поінформовані, ніж більшість людей.
Ні, я не більше. Я такий самий, як всі, я нічого більше не знаю, можу здогадуватись щось.
А ви зараз постійно тут чи буваєте ще десь по Львові, по регіонах? Як?
Ну, я в міру можливостей буваю тут, бо я живу в селі, і в мене сім'я, троє дітей, так що я мушу їх забезпечувати.
Ага.
От. Я як тільки є можливість, то я тут. Також я і у Львові бував, трошки бував по Україні, але ну, загальний настрій такий, всі трошки розгублені, та, але тут, ну, я думаю, що все-таки поки що терплячість це на першому місці, от, витримка. І вже, треба сказати, вже величезний результат є. Так ніби здається, що ми просто стоїмо там, та, але насправді результат є і він важливий.
Добре, а в чому він перш за все? Основний здобуток який?
Я думаю, що Україна звернула на себе увагу світу як ніколи перед тим.
Більше, ніж помаранчева революція?
Ніколи більше, ніж в часи Другої світової війни, так, коли теж потрібна була увага світу до України, а світ не звернув увагу на неї. А зараз Україна привернула увагу до себе, і це найбільший здобуток, як на мене.
А скажіть, що таке? Середовище музикантів, які загалом є людьми, ну, можливо, більш миролюбними, культурними, також є невдоволення таке агресивне, що готові підтримувати принаймні людей в якомусь там силовому протистоянні, якщо вже не брати участь. Чи все ж таки цей суспільство, ну, цей сегмент типу, суспільства такий більш-менш врівноважений?
Ну, він різний, ну, неврівноважений, всюди живі люди, і вони нічим не відрізняються, все так само. Немає якихось. Є просто є лідери такі, скажімо, дієві, молоді, енергійні, як Сашко Положинський. Так. От, я йому заздрю, він молодий, не має сім'ї, <laughs> має можливість займатися революцією. <laughs> От. Так що так само, як зі всіма, немає чогось особливого серед музикантів. Всі весь час про це говорять, думають, що буде, всіх настрій оцей міняється в гіршу, в кращу сторону.
Дякую.
Але